Дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
ДІТИ, ЯКІ НІКОЛИ.
Сьогодні, четвертого червня, Молодіжна рада Д Ц П Т О
вшановує пам'ять загиблих дітей від російської агресії.
Маленька дівчина спала у ліжку.
У теплому місці в своєму дитинстві.
Летіли ракети, здіймалися вибухи. Все закінчилось миттєво, без мізку.
Упав дім на серце, зупинилося тіло.
Душа полетіла туди, де не боляче.
Завтра вранці скажуть, є втрати.
Серед них дитина загинула випадково. В країні небесній, далекій, де, на жаль, не літають лелеки.
Де немає ні сліз, ані болю, дивний сад розцвітає весною.
На деревах між тих білих квітів черевички новенькі для діток.
Різнобарвні, яскраві, красиві.
Та не взули їх і не носили.
Бо малята ці – янголи в небі.
Їм взуватися зовсім не треба.
Вже на крилах увесь полетіли.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.